Середа, 24 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В останню земну дорогу містяни сьогодні провели героя Андрія Маліновського. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Працював різноробочим. У березні 2023-го його мобілізували до лав 112-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Попри численні контузії, захисник не хотів покидати службу та віддано боронив Україну, кажуть друзі Андрія. 18 вересня Андрій Маліновський помер. У нього залишились донька, син, батько та брат. Поховали чоловіка на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди 46 років.
Я знаю його з молодості. З 15 років ми жили всі на одному районі. Це був, просто, чесно, це такий був добрий чоловік, добріший. Я не знаю, він коли приїжджав, не знаю, тільки позитив, тільки він такий добрий, він всіх любив. Він був дуже багато сильно раз контужений. Він дуже сильно, серйозно заїкався. Але він казав, що його можуть списати, але він казав, я не можу кинути своїх побратимів. Я хочу до них, тому що, як я тут, а вони без мене там. Просто такої людини відданої службі, він хотів захищати, він завжди писав, я хочу, щоб ви тут жили, а ми вас будемо захищати. Там був і Донецький, і Харківський напрямок, більше і Харківський напрямок. Коли от останній раз я його бачила, то він приїхав, він з Харківського напрямку приїхав. Він класний, люблячий батько, він завжди гарно відзивався. Він дуже хотів, щоб в них було все добре, щоб в них все було. Він до всіх дуже класно ставився, просто до всіх. Він міг підійти і спитати, як ти, що ти. І таке розпитати, посидіти, поговорити, от таке от. От таким я його буду пам'ятати завжди. Є переписка, буду згадувати, дивитися в вайбері. Кожне свято, кожне все. Він завжди вітав, він дуже був добрим. Добрих людей таких я мало зустрічала в своєму житті.
Термобілизна, спеціальне харчування та генератори відправились з Хмельницького у різні військові підрозділи. Це допомога від литовського міста Шауляй. Побратимом Хмельницького воно стало у 2001 році. І від початку повномасштабної війни громада Шауляю постійно підтримує нашу.
До Дня міста ми фактично щодня робимо якусь передачу для наших сил оборони. Постійно наголошуємо на тому, що це наша вдячність за те, що ми маємо цей день міста, за те, що ми живемо, працюємо і мріємо про українське майбутнє наших дітей. Нинішня передача – це, скажімо так, хороша допомога одного з наших міст-партнерів, Шауляя. Ми дуже дякуємо насправді цьому місту-партнеру, як і іншим містам. Багато років співпраці, але особливо посилена ця співпраця останні 3,5 роки. Ну і особливо в цьому плані помітний Шауляй. Вони щороку обов'язково кілька важливих і потрібних передач нам роблять. В даному випадку ми отримали від них хорошу допомогу. Це термобілизна, понад 5700 комплектів хорошої термобілизни, це спеціальне харчування, 1000 одиниць такого харчування. Ну і, власне, і дана передача, і попередні передачі, більше 30 генераторів рідної потужності ми так само передали нашим силам оборони. Зазначу, що фактично кожного вересня, жовтня ми десь таку кількість термобілизни і інших важливих перед зимою речей передаємо для наших сил оборони. Це чергова передача завдяки нашим друзям-партнерам Шауляю, ну і заради того, щоб постійно підтримувати і допомагати нашим військовим. Дякуємо всім, хто нам допомагає і підтримує. Ми працюємо далі.
До кінця року планують завершити капітальний ремонт підвального приміщення у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Після фінішу робіт цей простір можна буде використовувати як укриття. Вартість проєкту, який фінансуватиметься з бюджету громади, майже 2 мільйони гривень. Підрядник – приватне підприємство «Алгоритм В». Останніми роками виконує ремонтні роботи у медичному закладі. За проєктом планують оновити стіни та підлогу, зробити окремий санвузол та евакуаційний вихід. Хмельницькі волонтери трансформують автомобілі типу «Універсал» у пікап. В межах проєкту «Крок до діл» активісти громадської організації «Валіза добра» вже обладнали один транспортний засіб відкритою вантажною платформою й передали військовослужбовцям. Наразі працюють над ще одним.
Звичайний на погляд в потоці транспорту, звичайний автомобіль, кузов універсал. Да? Якщо ми прикладемо рулетку, від тієї крайньої точки, де буде задня перегородка, буде 180 см. Тобто це звичайний пікап звичайного Ельки, Навари чи там будь-якого автомобіля. Ширина в чистоті тут вийде 140. Теж зручно. Тобто ми, якщо навіть сюди можуть покласти ноші, Розмір один з боку, один так. Якщо для звичайного підвозу, чи БК, чи кухні, чи там якихось споживчих речей, теж воно буде виконуватись просто. Борти — це все буде набірне, бокові вікна, вони, звичайно, зашиваються і все. Там всередині вивариться, ну, якби каркас, і на цей каркас зашиється доскою. Для чого доска? Тому що навіть якщо БК, все важке, стане такий дядько, як я, 100 кг, і ще один стане, і ми просто провалимося. Для того дно ми маємо зміцнити якомога, воно має бути твердіше і міцніше.
Зустріч з ветеранами відбулась в рамках програми «Безбар'єрні автошколи» у Хмельницькому. Представники сервісного центру МВС розповіли про можливості переобладнання автомобілів для людей з інвалідністю. Наразі в Хмельницькому цим займається ветеранський бізнес СТО, де допомагають зробити транспорт максимально доступним. Навчання водінню для ветеранів є безкоштовним, адже через Департамент соціального захисту вартість курсів в автошколі відшкодовують. Аби стати учасником програми, можна звернутися до сервісних центрів МВС або у ветеранський простір. Заняття зі стрільби з лука організували для правоохоронців, які нині перебувають на лікуванні та реабілітації у відомчому шпиталі МВС у Хмельницькому. Тренери зазначають, що цей вид спорту покращує фізичну силу, підвищує рівень концентрації та координації рухів і сприяє зниженню стресу. Його також використовують у реабілітаційних практиках у США та Європі. Ініціювали активність для поранених колег співробітники відділу організації соціальної роботи, управління координації та забезпечення Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області спільно з адміністрацією шпиталю та ДЮСШ номер 3. Презентація альманаху «Південний Буг» відбудеться 25 вересня у Центральній публічній бібліотеці. Новий номер приурочений 45-річчю з дня створення Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України. У виданні зібрані твори письменників Хмельниччини, присвячені сучасним подіям, зокрема російсько-українській війні. Організовують презентацію у рамках Хмельницького міського літературного фестивалю «Слово єднає 2025». Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!